Шикарне видовище. Найпотужніша детонація підбитої дроном камікадзе російської Б М П три. Друзі, якщо вам подобається, як палає техніка окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Чітко, точно і красиво. Високоточні удари по розташуванню особового складу російських окупантів у районі Дніпрорудного Запорізької області та по складах з аміачними добривами в Курській області Р Ф, де загарбники зберігали військову техніку та боєприпаси. Ви тільки подивіться на кадри цієї детонації. Словами тут не передати. Слава радянському танкобудуванню! Російський окупант знімає наслідки нічного прильоту українського дрона-бомбардувальника, який знищив ворожий танк Т вісімдесят. Приголомшивий розліт частин бронетехніки можна оцінити на кадрах. Але це ще не все. Донецька область, Новомихайлівський напрямок. Відео від російського окупанта. Ось що залишилось від САУ два С один «Гвоздика». А ось, до речі, відео від українського дрона, як палала ця гвоздика. Ракетний удар із ер ес зе ве «Хаймерс» по противнику в районі села Бурчак Запорізької області. Б П Л А «Шарк» виявив ворожі мікроавтобуси, автомобіль, вантажівку з маскувальною сіткою. Після початку шикування Б П Л А «Шарк» передав координати ер ес зе ве «Хаймарс», який випустив касетну ракету М три нуль А один. Також продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на лінії фронту. Розповідаємо тільки ту інформацію, яка відома від наших військових. Прикордоння Харківської області на Липцівському напрямку тривають позиційні бойові дії в районі Глибокого. Ситуація поки що без змін. На Вовчанському напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій у північній частині Вовчанська вздовж вулиць Соборна та Короленка. Ситуація без істотних змін. Покровський напрямок. Між Новоолександрівкою і Калиновом російські війська тиснуть уздовж лісосмуг, в одній з яких їм вдалося висадити десант. На північ від Сокола противник зайняв опорний пункт і вийшов на східну околицю села Євгенівка.
У східній частині Сокола противник продовжує спроби поліпшити свої тактичні позиції в західному напрямку, тривають бойові дії. У Красногорівці Зе Се У завдали вогневого ураження скупченню живої сили противника в приватному секторі по вулиці Покровська в західній частині міста. Ворог миттєво взяв паузу. На південно-донецькому напрямку противник просунувся південніше і північніше балки Солоненька на ділянці завширшки чотири і вісім кілометри на глибину один і п'ять кілометрів. Також на південно-донецькому напрямку противник просунувся на північ від Володимирівки, уздовж балки Ікряна на ділянці завширшки шість кілометрів на глибину два кілометри. У Роздолівці ворожа Д Р Г зайшла на вулицю Грушинського, звідки після демонстрації прапора біля одного з будинків відступила на вихідні позиції. Водночас штурмові групи противника продовжують атаки з півдня і сходу. На схід від Роботиного дроноводи Зе Се У атакували еф пі ві дроном піхоту противника на ділянці дороги Гработино-Вербове. Виходячи з кадрів, противник продовжує тиснути в напрямку балки Успенівська. На карту додано уточнення. А російські окупанти продовжують жалітися. Але в мене питання, чого ж ви не робите висновки? Повертайте в сторону Кремля і всі питання задавайте Путіну прямо в очі.
Находимся, где блиндажи, где укрытие? Где укреп? А их нету, тут открытка. Все, что успели сделать, чтобы где-то укрыться, это вот такие шалаши. Вы нас здесь пока не найдете. <laughs> Самый главный, штабной шалаш. Это наш штаб. Все как положено. Рядом со штабом должна быть обязательно охрана. Естественно, это пулеметчик.
Обязательно. В обязательном порядке. Причем у меня их два даже.
Де бліндажі, де укриття, де укріплення, а нічого немає. Тут листівка. Нас просто знищать в один раз. І їжа здулася, жерти нема більше нічого. Російські окупанти зі штурмового загону «Байкал», яких командири кинули виживати посеред лісу. Показали свої позиції, якщо їх можна так називати. Показати показали, а ось висновки так ніхто і не зробив. Ось до чого Путін довів свій народ. Своє життя не цінують, народа України життя не цінують і готові воювати за гроші проти сусіднього народу. Друзі, свою думку залишайте в коментарях, але це ще не все. Відео від російського окупанта Клименка Георгія Олександровича, позивний «Сліпий», заступника командира роти розвідки В Ч двадцять дев'ять шістсот шістдесят полк дванадцять тридцять чотири. Цитата.
Хочу попросить, чтобы придали максимальной огласке данное видео в отношении преступных действий командования полка. Просьба это разослать везде и принять срочные меры, чтобы уберечь хотя бы личный состав полка, вернее, моего подразделения. Я понимаю, что я уже до этого момента, скорее всего, не доживу, учитывая, с какими преступниками военными мне пришлось столкнуться тут. Но выбора нет.
Командир полку Боярин, я вас всіх у розхід пущу. Ми вже писали про тотальну цензуру в російській армії, через що командири роблять буквально все, що хочуть, і їм за це нічого не буде. А народ і далі, як стадо, слухає та виконує ці накази. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Контузий, за которые так и не было оформлена ни одна выплата. Но это уже другой вопрос. У меня киста в мозгу, я потерял зрение практически полностью. Но меня продолжают удерживать здесь, всячески препятствуя тому, чтобы я выехал на лечение. Сейчас просто дают такую задачу, чтобы мы зашли в такой район, откуда мы никто не выйдем. Именно с этой целью отжимаю сейчас машину, чтобы потом ее оставить себе в собственность и так далее. Прошу максимального воздействия. Нас тут обманывают во всем, в прямом смысле этого слова. Отдают преступные приказы. И лично командир полка Боярин.